Слушателям, мне кажется, будет интересно вам позвонить к нам в студию, поставить свой вопрос нашему гостю. Прежде я напомню телефоны 094 910 12 20. Это телефон бесплатный. Звоните нам, пожалуйста, 094 910 12 20. А в гостях у нас Юрий Ганущак, народный депутат Украины шестого созыва и один из самых авторитетных экспертов в области местного самоуправления и реформы децентрализации.
Заявляет авторитетно Наталья Соколенко, что он самый авторитетный.
Да, еще я заявлю, что это один из отцов реформы децентрализации, в том числе и бюджетной децентрализации. Что означает это сложное, на первый взгляд, словосочетание? Это означает, что деньги из центрального бюджета, из рук министров перекочевали в течение этого года и в следующем году продолжат вот это вот перекочевание в местные бюджеты, то есть в руки мэров, народных депутатов, и тем самым обеспечивается больший контроль самих граждан за тем, что происходит с местными бюджетами. И вот, собственно, об этом, о местных бюджетах мы поговорим с Юрием Ганущаком. Добрый вечер.
Добрий вечір.
Є в мене перше питання. Буквально вчора я говорила по телефону із депутатами міської ради міста Маріуполя Петром Андрущенком. Він представляє фракцію «Сила людей». Бюджет на наступний рік в Маріуполі вже ухвалено, було проголосовано у п'ятницю. І от, власне, опозиція, яку представляє «Сила людей», не задоволена тим, як цей місцевий бюджет сформований. Ну от перше зауваження, що занадто мало грошей, на думку фракції «Сила людей», направлено на медицину і на освіту. І я запитала, ну занадто мало, а було звідки взяти більше? І от депутати сказали, на їхню думку, що було звідки взяти, тобто з інших статей витрат можна було спрямувати більше на освіту і медицину. Якщо ви знайомі зараз з тим, що відбувається з місцевими бюджетами в містах Донбасу, Донеччини, Луганщини, на вашу думку, наскільки там, ну скажімо так, авторитарно чи свавільно вирішували, діють партії влади у цих місцевих радах, на що вони спрямовують більше, на що менше, і який вплив можуть мати на це громадяни?
Ну, насамперед, бюджет ніколи нікого не задовільняє. Як правило, бюджет – це розчарування. То для всіх, абсолютно для всіх.
Для всіх, так? Так.
Боже, а прем'єр сказав, що стільки грошей дали на місцеві бюджети, всім вистачить, хай розвиваються.
Але, як правило, коли ось бачили ніч всеношна по бюджету, всі
Так.
Чергова.
сиділи і чекали, тому що для кожного невеличка цукерочка, але таки припасена. І тому ті депутати, які постійно не ходили, і тут раптом голосують за всі закони підряд, опозиція нервово десь в стороні смокче кулачок, а всі проекти проходять. Те саме і у містах, на місцевих бюджетах. Тобто ніколи не вистачає грошей. Але Особливість бюджету, що його завжди подає відповідальний орган, тобто виконавчий орган. І він має бути завжди збалансований. Ну, на рівні держави так не буває ніколи, тому що ми ж держава дуже багата, і тому собі дозволяємо дефіцит. Такий дефіцит, що обслуговування боргу зараз найбільша стаття у державному бюджеті 125 мільярдів. Це оборона плюс освіта разом взяті. І то ще не дотягнуть. Ще пів охорони здоров'я ще треба. І на місцевому це не можна. Тобто фіксується бюджетне правопорушення, якщо бюджет не збалансований.
Тобто доходи не відповідають видаткам, так?
Абсолютно вірно.
Угу.
Можна допустити дефіцит тільки в бюджеті розвитку, ну, але запозичення повинні бути погоджені із Мінфіном. Ну, там мовчазна згода, але рідко хто собі дозволяє таку розкіш, тільки Київ, який зараз в боргах, як овечка в реп'яхах.
Ви знаєте, сьогодні от слухала по радіо, не громадському, по іншому радіо, розмову із заступником Київського міського голови, і він хвалився, що дуже істотне скорочення цього року, 2016 року, цього боргу.
О. Та, звичайно, за рахунок, та, звичайно, до мільйонів.
З 2 мільярдів до 600 мільярдів. Мільйонів, так, я перепрошую.
За рахунок державного бюджету. Тобто, фактично, за рахунок всіх інших.
Ага.
Тобто, Київ собі може дозволити, тому що він шантажує. У Маріуполі таких можливостей немає. І я дивився, як не дивно, бюджет Маріуполя.
О, ми не домовлялися, шановні слухачі.
Та. Ні, мене попросили люди подивитися, що там робиться у цьому бюджеті.
Так.
Насправді він, перше, таки збалансований.
Так.
Ну, таких наглих статей я не побачив. Єдине, я не зрозумів, навіщо брати там запозичення, якщо вони переходять на обслуговування в казначействі, а там короткотермінові позички казначейством компенсуються, ну, знімаються, погашаються. І оце єдине зауваження, яке я бачу щодо бюджету Маріуполя. Тобто закладення обслуговування боргу, який може виникнути, незрозуміло чому. Все інше там збалансовано. А те, що на які статті не кинули, а на інші кинули, ну, дивіться, фіскальна децентралізація, не бюджетна, фіскальна, вона ні.
Податкова, тобто, так?
Це означає і та, і та частина.
Фіскальна. Та, ага, так.
Вона передбачає, що ви можете регулювати ставки податку на землю.
Угу.
Ну, не хватає, піднімайте вверх і слухайте, що вам скажуть жителі.
Угу. Ну, може, тоді таким чином вважають, що будуть поповнені місцеві бюджети. У мене до вас питання. Я нагадаю, що ми говоримо з експертом з місцевого самоврядування і народним депутатом України попередніх скликань Юрієм Ганущаком. От дивіться, такі повноваження, як сплату комунальних послуг, ремонт, розподіл зарплат технічного персоналу передаються на місця. Так само місцевим бюджетам доведеться оплачувати енергоносії в медичних закладах, шукати кошти на пільгові перевезення, погашення заборгованості з різниці в тарифах минулих років.
Так.
І це далеко не повний список нововведень. От як наповнити місцеві бюджети, щоб коштів вистачило на повноваження, які держава планує передати місцевим бюджетам?
Із всіх цих повноважень, ті, які чисто державні, це пільгові перевезення. Ну і в деякому розумінні різниця в тарифах. Але це по минулих роках. Іде зараз тарифи збалансовані. Оце єдине повноваження, яке чисто державне і по якому держава мала би компенсувати. Тобто вона його дала надлишок.
Угу.
Все інше – це є повноваження, які абсолютно логічні. Чому? Тому що держава закріпила загальнодержавний податок 60% податку на доходи фізичних осіб. І сказала, ні в чому собі не відмовляйте.
Угу.
І надалі формула вирівнювання заохочує тих, хто виводить з тіні зарплату і таким чином підвищує ПДФО. І вона дуже сильно заохочує саме великі міста, тому що там зарплата платиться. Тому якраз великим містам плакати якось не гоже. Якось оце ж Садовий там казав, ось нас обдурили, дуже погано і так далі. Я кажу, знаєте, давайте чисто для Львова зробимо експеримент, приймемо швиденько невеличкий закон, повернути назад те, що було до 15-го року. От чисто для Львова. Зразу ні, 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 не треба. Тобто плакати плачуть, на публіку плачуть, але всі прекрасно розуміють, що бюджети набагато кращі, ніж це було ще в 14-му, 13-му. І саме основне, що от маржа, тобто можливість управляти бюджетом набагато більше.
А що з ПТУ? На початку цього року, 2016 року, були і страйки викладачів, тому що і місцеві влади були у розпачі від того, що ПТУ переклали фінансування профтехучилищ, переклали на місцеві бюджети. В Маріуполі, до речі, так само є профтехучилище, і там була проблема, як його фінансувати. Що цього року із цим питанням?
Ну, Маріуполь же ж страйки не були?
Не було, але були заяви.
Не було. Дивіться, по правилах профтехосвіта має фінансуватися з обласного бюджету. Ну, обласні бюджети теж плачуть, riдають крокодиловими сльозами, нам не вистачає. Хоча коли в 2014 році робилися баланси, То насправді і тим, і тим дали більше, ніж розрахунково по обсягу, і по обласним бюджетам, і базового рівня. Що каже закон? Закон каже, що якщо міста дуже сильно хочуть, то вони можуть взяти фінансування профтехучилищ на себе. Ну, мається на увазі міста, все-таки обласні центри і великі міста.
Так.
А якщо не хочеш, то це обласний бюджет. Чому так написано? Тому що насправді багато які із профтехучилищ є, ну, скажімо так, надлишкові.
Для міста якогось, так?
І для міста, і навіть для області.
Чи взагалі, так? Так.
І тому ось коли беруть на баланс, то я так розумію, що буде певне перепрофілювання.
Скорочення?
Можливо, навіть і скорочення. Хоча, скажімо так, у нас зараз брак робітничих кадрів. Ну, але є цілий ряд тих професій, по яких, ну, фінансувати з державного бюджету, ну, це вже якось аж занадто. Ну, наприклад, перукарів. Готувати перукарів. О, це ж достатньо прибуткова робота, і це може робитися за приватний рахунок на комерційних основах.
На комерційних основах.
А от робітничі спеціальності в зв'язку з тим, що зараз відроджується все-таки промисловість, і найбільша проблема у бізнесу не податки, а кваліфікована робоча сила. І вони платять, вже пішли вверх зарплати, але кваліфікована робоча сила втікає за кордон без всякого безвізового характеру і так далі, і так далі. Тому підготовка кадрів, яка, в принципі, щоб хорошого там спеціаліста підготовити, навіть 3 років мало. Я це знаю, тому що я працював на радіозаводі, поки я став інженером, це 5 років пройшло. Ну, нормальним інженером. Ну, з робітничими професіями це трошки легше, тому що там повторюваність операцій йде, але все одно руку треба набити і знати дуже багато чого про той предмет, з яким ти працюєш. Тому тут абсолютно логічно.
Юрій Ганущак, фахівець із місцевого самоврядування і бюджетів, і децентралізації, бюджетної децентралізації в студії програми «Київ-Донбас». Ми продовжимо за кілька секунд. Пане Юрію, я хотіла повернутися до бюджетів 2016 року, тобто цьогорічних бюджетів. У деяких містах в результаті переспрямування податків, в результаті бюджетної децентралізації, бюджети збільшилися, надходження збільшилися в 7 разів.
Що з цим надлишком? От він не був запланований на початку року, так? А от в кінці мільйони, мільйони, по всіх містах мільйони. Я чому питаю, чи є взагалі контроль за тими грошима, чи не будуть вони вкрадені, як громадянам проконтролювати це? От ми були з рухом «Чесно» у Хмельницькому, і там у нас така була, а у вашому рідному місті, можна сказати, на Хмельниччині, ваші рідні. І були з нами на зустрічі депутати міської ради, навіть з бюджетного комітету. Я їм поставила питання, а скажіть, будь ласка, ви контролюєте, що зараз з цими грошима, які от додатково надійшли? Чи не будуть вони вкрадені? І ви знаєте, зрозумілої відповіді, упевненої відповіді, що вони не будуть вкрадені, я не почула.
Почнемо спочатку.
Так.
Там, де в 7 разів, це однозначно об'єднані територіальні громади.
Так.
І однозначно через те, що їм від районів передали гроші оцих 60%, плюс передали купу повноважень. Це шкільництво, це та ж сама охорона здоров'я, і це цілий ряд отих проблемних трансфертів, які, не трансфертів, а повноважень, які держава скинула на місцеве самоврядування. Як сказав Гройсман, ми вам, коли давали, ми давали авансом, зараз вирівнюємо цю ситуацію.
Угу.
Хоча, взагалі кажучи, вирівнювати, це треба було б формулу вирівнювати, тому що зараз дотація йде 80% до 90%, а вилучення тільки 50%. Тобто, якби б 80% вилучалося, понад 110%, тоді це була дійсно симетрична формула. Ну, але Бог з ним. Все-таки різниця між найкращим і найгіршим бюджетом це у 3 рази. Тобто це величезна різниця, і поки що вона заохочує до того, щоб виводити з тіні кошти, але через деякий час почне рватись країна, тому що тих, у кого погано, ті будуть вважати, що їх держава обділила, а ті, в кого дуже добре, будуть казати, що слухайте, так нас граблять, ми всіх кормлять. Тому у Європі прийнято, щоб різниця була так не більше, як в 1,5 рази. І це об'єктивно, це філософський підхід.
Чекайте, різниця між чим, між чим?
Між найгіршим і найкращим було не більше, як в 1,5, а в нас в 3.
Кращим бюджетом. А у нас в 3 зараз, так? 3. Угу.
Наприклад, різниця між Варшавою і самою слабкою гміною після вирівнювання Та, комуна.
Гміна – це територіальна громада, так? Угу.
І це у 1,5 рази. Звичайно, вони кричать, з нас вилучають, це довбушевий податок, ну, розбійницький податок, але в них сепаратистських настроїв немає в цьому відношенні.
Довбуша.
Тепер щодо контролю. Ну, насамперед, Бюджет контролюється вищим фінансовим органом. Тобто контролюється на предмет того, щоб він був збалансований. Ну, міський – це обласним фінансовим управлінням, який може складати протокол про порушення бюджету. Він контролюється казначейством, контролюється формалізовано, тобто на наявність відповідного рядочка у бюджеті і правильно оформлених документів, в тому числі документів на закупівлі, де, в принципі, можна найбільше вкрасти. Тепер, коли пішло прозоро, то вкрасти можна набагато менше. Тому махлюють, яким чином подається тільки один, зірвали тендери, потім починають розбивати, ну, щоб вийшло так, щоб поріг не перевищили. Ну, за цим має слідкувати антимонопольний. Тут є прокол. Тут я визнаю, що тут є можливість зловживання, і треба над цим достатньо серйозно думати, як відбити, ну, охоту до цього. Потім має бути, звичайно, депутатський контроль. Але депутатський контроль – це все-таки контроль, який не є професійним контролем. Я сам був депутатом, тому я знаю, депутатом міської ради, тому я знаю, що це таке.
Пане Юрію, в Хмельницькому ситуація критична, бо той депутат, який був з бюджетної комісії, на моє запитання по Прозоро, він взагалі сказав, що він не знає нічого про Прозоро. Це бюджетна комісія. От з цим що робити, але це тема окремої розмови.
Ну, знаєте, в такому разі цей депутат або помилився з комітетом, з комісією точніше, ну, або, ну, взагалі ми вибираємо не кращих від нас, мабуть, такий стан суспільства.
Так, але як суспільство тепер може проконтролювати, щоб ці додаткові гроші не були вкрадені?
Тепер щодо...
От зараз, буквально в ці дні.
Ну, насправді, додаткових грошей не так і багато. Це раз. Крім того, додаткові кошти переходять на наступний рік.
Так.
Звичайно, що є такий спосіб вкрасти, як стройку віка запустити, наприклад, там, почати асфальтувати дорогу, і ніхто не знає про обсяги.
Ой, знаєте, а в Селідово що зробили? Зараз на грудень місяць витрачають гроші на облаштування клумби, де ростуть троянди. Це клумба перед міською радою. І туди досить значна сума виділена. Ну, от громадські активісти це помітили і намагаються протидіяти, але от не вдається.
Ну, це одна з ознак.
Одна з ознак, так.
Це одна з ознак, тому що коли це літом робиться, то, в принципі, більш-менш зрозуміло, що асфальт вкладається більш-менш так, як треба. Хоча, звичайно, що має бути якась сумлінність у керівників міста там. Ну, все не проконтролюєш.
Пане Юрію, нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо з експертом з місцевого самоврядування, народним депутатом України попередніх слухань Юрієм Ганущаком. А чи не може бути таке, що через те, що держава передала на фінансування в міські бюджети, от, наприклад, 30 закладів охорони здоров'я, що перебувають в сфері управління МОЗ, належать до спеціалізованої медичної допомоги без жодного ресурсного збалансування, що, в принципі, і, очевидно, суперечить Конституції. Ще, наприклад, міські бюджети зобов'язуються фінансувати санаторії для хворих на туберкульоз, санаторії для дітей і підлітків. Всі ці видатки належать до третинного рівня медичної допомоги, є відповідальності держави, ну, були принаймні, і тепер мають фінансуватися з міського рівня, чи може з місцевих бюджетів. Чи може бути таке, що тепер через те, що не вистачатиме грошей на місцях, то будуть просто погано надані ці послуги і просто не працюватимуть, наприклад, ці санаторії, і неефективно все це працюватиме?
У нас дійсно ось по реформі охорони здоров'я поки що, ну, як трохи відставання іде. І ми зараз формуємо госпітальні округи, в межах яких має фінансуватися вторинка. Ну, це є система домовленостей, система управління вторинною медичною допомогою. Ну, в середньому на округ це виходить порядка 20-30 закладів медицини. І в цьому відношенні має бути достатньо серйозна реструктуризація бюджетних закладів, перехід на спеціалізацію їх. Тобто одна велика лікарня інтенсивного лікування, декілька планового, які по конкретним нозологіям спеціалізуються, лікарня відновлювальна, хоспісів. У нас же хоспісів вже ж немає. У нас там декілька на всю країну хоспісів. А насправді це є величезна проблема, і тут обов'язково їх треба створювати, тому що це теж і медична, і соціальна допомога. Ну, але тут перше, вкрасти неможливо, і друге, не підносять. І тому не хочуть їх і створювати. Тепер щодо туберкульозу. Взагалі туберкульоз зараз лікується амбулаторно. Тобто, якщо він не допущений до рівня відкритої форми, то він лікується амбулаторно.
Тобто ліжка не треба лікарняне для цього, так?
Звичайно, це таблетки, які достатньо сильно діючі, але потрібно досить серйозно дотримуватися протоколу лікування. Я був причетний до затвердження цих протоколів, свій час працював в проєкті Світового банку і дуже добре знаю, що це таке. Діагностика, якщо її робити так, як положено, вона дозволяє визначати туберкульоз достатньо швидко і лікувати його достатньо швидко. Тобто із людей, які перебувають у Туберкульозній там диспансері чи лікарні, ну, я боюся помилитися, але з відкритою формою, тобто тих, які треба ізолювати, не більше 10%.
Маємо закінчувати.
Тобто ви не бачите в цьому проблеми?
Коротко.
Я не бачу тут проблеми.
Угу. Окей, спасибі, дякую. Маємо закінчувати. Дякуємо. Нагадаємо, що у нас в гостях був експерт местного самоуправления, народний депутат України шестого созыва Юрий Ганущак. Говорили о местных бюджетах, анализировали их состояние на следующий год. В студии были Илона Довгань, Наталья Соколенко, Вячеслав Полищук. Услышимся через несколько минут. Это Киев, Донбасс. Слухайте, думайте.
Сьогодні у програмі.